Я, перемога вже моя, кров Христа змила гріхи, життя спасла. Знаю я, перемога вже твоя, кров Христа змила гріхи, життя спасла. Розтрощене царство зла, свою дав перемогу Бог нам. Ми стоїмо над страхом, не здолати нас. Розтрощене царство зла, свою дав перемогу Бог нам. Ми стоїмо над страхом, не здолати нас. Розтрощене царство зла, свою дав перемогу Бог нам. Ми стоїмо над страхом, не здолати нас. Розтрощене царство зла, свою дав перемогу Бог нам. Ми стоїмо над страхом, не здолати нас. Знаю я, перемога вже моя, кров Христа змила гріхи, життя спасла. Знаю я, перемога вже твоя, кров Христа змила гріхи, життя спасла, нам спасла. Хіба тепер від тебе зможу відвернутись я? Лиш ти, Господь, моя дорога, правда і життя. Ісус нове ти серце мені подарував. Живу для того, хто свободу дав. Для мене все найкраще ти приготував. Знаю, це не мрії, це твоя реальність. Та-та-та-да-да-да, та-да-да-да-та-та-да-да-да, та-да-да-да-та-та-та-да-да-да, та-та-да-да-та-та-да-да-да. Всі друзі кажуть мені, що інший я тепер. Чому не знають вони, тож я кажу їм:
На служіння тебе кличу, світло у життя впусти, все минуле залиши, більше не самотній ти.
Ісус нове ти серце мені подарував. Живу для того, хто свободу дав. Для мене все найкраще ти приготував. Знаю, це не мрії і не сон.
Бо ти зміни моє життя, з тобою вистою все я. Минуле залишу лиш ти, мене веди, та-та-та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-та-та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра. І якщо віриш ти, не соромся, розкажи цьому світу світи, всім любов покажи, Бога ти прославляй, якщо любиш його, то з нами співай. Та-та-та-ра-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-та-ра-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра. Від жаху ночі та стріл, що вдень летять, впадуть тисячі, та з тобою вистою я. Не страшно нам, слово його незмінне, вірний він. І ми з ангелами йдемо, знищуючи змій. У безпеці ми під тінню його крил, твердиня й захист мій, твердиня. Він повернув свободу, страхи всі переміг, від ланцюгів позбавив, і з ним воскресли ми. Він повернув свободу, страхи всі переміг, від ланцюгів позбавив, і з ним воскресли ми. Не страшно нам, слово його незмінне, вірний він. І ми з ангелами йдемо, знищуючи мій. У безпеці ми під тінню його крил, твердиня й захист мій, твердиня, він повернув свободу, страхи всі переміг, від ланцюгів позбавив, і з ним воскресли ми.
О, погляньте, Цар Небесний, він герой всього творіння, горять очі, гримить голос, небеса для нас відкрив він, цар окутаний у світло, на коні, що білим сяє, о, погляньте.
О, погляньте, Цар Небесний, він герой всього творіння, горять очі, гримить голос, небеса для нас відкрив він, цар окутаний світло, на коні, що білим сяє, о, погляньте. О, погляньте, Цар Небесний, він герой всього творіння, горять очі, гримить голос, небеса для нас відкрив він, цар окутаний у світло, на коні, що білим сяє. О, погляньте, лиш погляньте, він повернув свободу, страхи всі переміг, від ланцюгів позбавив, і з ним воскресли ми. Він повернув свободу, страхи всі переміг, від ланцюгів позбавив, і з ним воскресли ми.
І з ним воскресли ми. Амінь. Давайте воздамо всю славу нашому Богу.
Всім привіт! Я насправді не очікував, що буде так багато людей. Здорово, здорово. Здорово, здорово. <laughs> Ні-ні-ні-ні. Ні в якому разі. Фу. Це ви спеціально, да, щоб заставити мене трошки понервничати? Як у кого справи? Нормально? Good? Це дуже добре. Якщо хто бачив, ми зараз добудовуємо приміщення, тому потім буде ще більше сюди поміщатися людей, це буде дуже-дуже класно. І, знаєте, я мав честь взяти участь у цьому будівництві. Правда, не так багато, але тим не менш. І мене дуже сильно надихнуло це. І є деякі моменти, з котрими я хотів би вас ознайомити моїми роздумами про те, що я думав. Знаєте, у всіх нас є своє бачення щасливого життя. І кожен з нас хоче його бачити таким комфортним для себе, так як він собі його уявляє. Тобто комусь комфортно нікого не бачити і просто спати весь день, а комусь комфортно навпаки десь там на гори, на лижі. І це теж дуже-дуже прикольно. І хочу з самого початку цього спічу вас підбадьорити: мрійте, не забувайте про це, мрійте, ставте цілі, досягайте, і все буде супер. Бо чомусь, знаєте, з початком якихось складнощів ми дуже сильно почали вникати самі в себе і думати про те, що а що мені зараз? Не на часі. Знаєте, є така фраза, не на часі. Чому не на часі? Я гадаю, що саме на часі мріяти, саме на часі будувати, саме на часі щось робити. Перший пункт – це ким або чим я хочу стати. І перед тим, як казати про те, ким я хочу бути, не зайвим буде нагадати про вплив. Всі ж зі мною згодні, що на нас впливає дуже багато факторів. Від того, що ми їмо, до того, з ким ми спілкуємось. Ви зі мною? Згодні зі мною, ні? Тобто оточення, звички – це все дуже-дуже сильно на нас впливає, і із цього може витікати якесь наше бачення або витікати якісь наші цінності.
І те, що я зараз вкладаю, це буде потім мені аукатися в майбутньому. Знаєте, у світі є такий вислів «я те, що я їм». Так, знаєте. Дякую, Аріна, просто <laughs> сухарики в залі. <laughs> Я те, що я їм. Тобто, якщо я у себе покладу скарб, я стану скарбничкою. А якщо я покладу в себе сміття, то смітничкою. <laughs> Ще раз? Копілочка. <laughs> Але знаєте, не тільки те, що ззовні, але і те, що всередині. Ви можете сказати, Марк, я не кажу, то люди кажуть. Це не я палю, то люди поруч зі мною палять. То не я так розмовляю, то люди так разом зі мною розмовляють. А якщо я дозволяю собі говорити погані слова, я нарешті дібрався до мікрофона, чи когось ображати, це те, з чим надалі мені, на жаль, прийдеться жити, якщо нічого з цим не робити. І в Біблії написано, Марка 7,15, нічого, можеш не виводити, я просто прочитаю. Да. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює. Якщо ми є послідовниками Христа, значить ми знаємо, що спасені, а значить ми будемо діяти за Його словом. Ісус Навін 1,9. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Бог хоче, щоб ми були не просто тими, хто існує, але ті, хто впливає на своє життя теж. Всі згодні з тим, що для кожного з нас у Бога є свій план. Всі згодні? Алілуя. Це дуже круто. Але якщо ми нічого при цьому робити не будемо і будемо тільки надіятися на цей Божий план, буде погано. І дякую. Дякую. Дякую, брат. Тобто, тими, хто впливає і хто приносить добрий плід. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надії. Єремія 29:11. Тому давайте себе запитаємо, ким я хочу стати? Людиною, яка живе в силі Духа Святого, тим, хто вміє любити навіть коли складно, і тим, хто несе світло Христа там, де є темрява. Тим, хто будує, а не руйнує. Другий пункт. Хто я є зараз? І для цього мені знадобиться гітара. Всі знають, що це таке?
Це лопата. Це молоток. Ну, да, звичайно, домогосподарка. Ну, чисто теоретично, я можу їм гвозді вбивати? Можу, правильно. Чи можу я їм копати землю? Правильно. Чи можу я... Отак співати в нього? Можу співати, правильно. Чи можу я, там, не знаю, использовать як дубинку? <laughs> Так. Але якщо вона створена для того, щоб грати, щоб видавати звук струн, щоб грати акорди, щоб грати під себе пісні, чи це не класніше, ніж те, чим вона може бути? Я намагаюся донести ту думку, що кожен з нас людина особлива. І в кожного з нас є якесь своє покликання. Ми можемо бути ким завгодно. Ми можемо там і гвоздь вбити, ми можемо і підмітати, ми можемо і пилисосити, ми можемо і камеру ставити. Ми це все можемо. Але коли я розумію, хто є я, тоді я можу сяяти. Знаєте, я таке? Сіяй. <laughs> Тому важливо пам'ятати, хто ми є зараз. Важливо знайти своє покликання і слідувати за своїм покликанням. Тому що я, в принципі, можу бути просто гітарою, я можу просто вбивати цвяхи. Я то, можливо, і трошки пострадаю від цього, але я можу це робити. Тут питання про те, що ти можеш зробити зі своїм покликанням. Коли ти робиш те, до чого ти покликаний, виявляється дуже велике благословіння. Чим я буду будувати? Тут питання про те, якого результату я прагну. І тут я попрошу відеоматеріал. Увага на екран.
В принципі, це все, що вам потрібно знати. Є такі два класні слова – реставрація і відновлення. Реставрація – це коли ми беремо щось старе і нефункціонуюче і намагаємось шляхом використання різних засобів привести цю річ у гарний презентабельний вигляд. А відновлення працює схожим чином, але якщо у реставрації я залишаю тільки ті запчастини, що були в оригіналі, то у відновленні я використовую вже щось новеньке. І у нас з вами є те, чим ми можемо будувати міцний фундамент. Це Біблія. І це інструкція по життю. І тут описані всі матеріали, що потрібні. Як жити, як розмовляти, як відноситись до ближнього. І знаєте, часто ми відводимо це на останній план, десь там назад, тому що я сам розберусь. І у нас зараз, слава Богу, працюють усі телевізори, як ви бачите. І оце, і оці два. Але буквально 2 тижні назад не працювали. Тому що Марк, це я, як мудра і самодостатня людина, пішов прокладати кабель. І є такі спеціальні перехідники з Ethernet на HDMI. Я їх втикнув в правильні роз'єми, воно запрацювало, і потім через деякий час перестало працювати, або почало працювати некоректно. І я думав, ну чого ж воно таке? Декілька місяців просто, впустую, ми не розуміли, чому воно не працює. Перехідники, якщо хтось буде колись купляти, це досить дорога штучка. І знаєте, що було в ітогі? Ні. Я заглянув в інструкцію. Я не знаю, чим... Ні, наверное, не можемо зараз показати. Нема цих синіх штучок? Ладно, нема. Окей, там такі два синіх перехідничка. Вони однаковісінькі. От просто я відповідаю, вони однаковісінькі. Тільки в одній там RX, у другій TX. І воно все типу на синьому фоні, синім написано. В чому прикол? Прикол в тому, що один передає сигнал, а інший його приймає. І якщо їх наплутати місцями, воно працювати буде некоректно. І нібито, ну розумієте, вони однакові. Ну як, звідки я міг дізнатися, що воно не так працює? Вони однакові. Просто втикнули, і воно не працює. Я пішов до магазину, думаю, ну а що таке? А питання в тому, як воно повинно працювати правильно. Користуйтесь інструкціями.
Вроді би, да, поміняли місцями і запрацювало. Деякі шнурки так само і працюють. Ти поміняєш їх місцями, і вони запрацювали. Або, знаєте, це <laughs> і запрацювало. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого. Брати та сестри, давайте користуватися Біблією як інструкцією одразу, не ускладнювати собі ж життя. Тільки від нашого вибору залежить, які матеріали ми використовуємо. І четвертий пункт – для чого? Для чого я будую? Нібито перший пункт випливає, ну, який перший пункт був? Ким я хочу стати? Або що я хочу зробити? І четвертий, от для чого я будую? Знаєте, для реклами дуже рідко використовують реальну їжу. Всі ж бачили ці, як там, наприклад, морозиво заміняють картопляним пюре, як там курку там фарбують, для того, щоб вона апетитніше виглядала. Миючий засіб там в каву, щоб пінка була красива. І знаєте, оцей мультик, оцей фрагмент дуже заставляє задуматись, а що я хочу отримати в результаті? Я хочу отримати просто красиву картинку, чи я хочу отримати те, що я потім можу з'їсти? Що краще, дивитися на красивий дім, як у Тома, чи жити у красивому домі, як у Джері? Багато хто приховує внутрішній інтер'єр. Знаєте, от є дім, от дивишся на нього, а він, типу, нічим не примічательний. А як тільки заходиш, там просто вау, хороми. Да? Так що ж краще? Зовнішня оболочка чи внутрішня? І ви скажете, от, наприклад, Марк, якщо щось типу сокири чи ножа, то і реставрація, і відновлення спрацювали б і так, і так. Правильно, ні? А ви зі мною чи ні? <laughs> Ну, дивіться. Якщо взяти нож, що у нього там? Дерев'яна ручка і лезо. Правильно? Що таке реставрація? Відновлення старих матеріалів? Ні. Що таке реставрація, що таке відновлення? Реставрація – це те, що Том зробив. А відновлення – це з використовуванням нових матеріалів, правильно, для того, щоб стало працюючим. І нібито звичайний ніж, правда? Його можна відреставрувати, і він буде працюючим.
Але якщо його відновити, він теж буде працюючим. І я скажу, що ви праві, але якби люди були такі ж прості, як той ніж, було б набагато простіше. На цьому я скажу амінь.